Якісна медицина починається з високих технологій. Стоматологічне відділення Бучанського консультативно-діагностичного центру перейшло на цифровий формат. Відтепер тут працюють надсучасні комп'ютерний томограф, 3D-сканер та прицільний рентген. Це новий рівень діагностики, який дозволяє лікарям побачити повну картину стану пацієнта ще до початку лікування.
3D-сканер та прицільний рентген активно вже почав використовуватись у відділенні стоматології нашого центру. КТ-обладнання перебуває зараз в стані налаштування, тому що це серйозний підхід. Це обладнання, звичайно, підвищує якість та сервіс обстеження наших пацієнтів, отримувачів послуг, які звертаються в КДЦ. Ну і, звичайно, ми є конкурентоспроможними уже на ринку стоматологічної допомоги нашого регіону.
Комп'ютерний томограф 2025 року. Це обладнання останньої генерації, що гарантує надточне 3D-дослідження з мінімальним променевим навантаженням.
КТ-апарат допомагає нам в діагностиці суглобів, також ендолікування, протезування майбутнього зубів, планування імплантації для пацієнтів та навіть можна подивитися гайморові пазухи і повідомити пацієнта, чи є в нього проблеми ще й з лор-захворюваннями.
Важливий інструмент відділення і 3D-сканер. Це свого роду цифровий фотоапарат, який створює об'ємну модель щелепи. Він дозволяє відмовитися від гіпсових зліпків та виявляє дефекти, непомітні при звичайному огляді.
Отримали скан нижньої щелепи. Бачимо трошки каріозних дефектів, які треба нам буде усунути. Можемо переходити до скану верхньої щелепи. Тепер маємо змогу подивитися та скласти майбутній план лікування.
Доповнює цифрову систему прицільний рентген. Він незамінний для лікування каналів та виявлення прихованого карієсу. Проаналізувати знімки допомагає штучний інтелект, який автоматично підсвічує лікарю проблемні зони. Усе це оновлення – результат міжнародного партнерства з німецьким містом-побратимом Бергіш-Гладбах, завдяки якому Буча отримала фінансову підтримку у розмірі 50 тисяч євро на розвиток медицини.
Наш КДЦ розвивається, має нові можливості завдяки залученню донорів, завдяки підтримці у розвитку Бучанської міської ради. Тому йдемо вперед, розвиваємось. Якісна медицина – це здоров'я громади.